Незважаючи, який відтинок фронту не візьми, рашисти кидають м'ясо. Ну, тобто їм байдуже, скільки ляже в землю, головне досягти якоїсь короткотермінової тактичної цілі. Потенціал їхній не безкінечний, не безкінечний, сказав Володимир Зеленський. Ну і, власне, тому наші сили оборони стримують, як можуть українці, рашистське просування. Але давайте детальніше послухаємо саме пряму мову президента України.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні стартував обмін, перший етап домовленості в Стамбулі. Всього буде кілька етапів. Принаймні, саме про це говорили з російською стороною. У цьому обміні мають бути поранені, також важко поранені, і також ті, кому двадцять п'ять років і молодше. Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутися додому. Додому з російського полону. Провів нараду щодо графіку міжнародної роботи у червні. Багато вже заплановано. І одним з ключових питань буде саме це – прискорення дипломатії і реальні рішення. Жодна зустріч не має бути пустою. Ми завжди в Україні маємо відчувати, що дає ті чи інші перемовини, той чи інший формат. Якщо зустріч не наближає до рішень, які можуть закінчити війну дипломатією, значить, мають бути рішення, які допоможуть нашому захисту, нашим активним діям або тиску на Росію. Болісний тиск на Росію або реальна результативна дипломатія заради закінчення війни. І тільки такі можуть бути варіанти. Провів сьогодні засідання Ставки. Були також окремі розмови з міністром оборони Умєровим, головкомом Сирським, начальником Генштабу Гнатовим. Були доповіді розвідок Служби безпеки України. Передусім, увага фронту, створення та розвиток корпусів та увага нашим ударам по російським воєнним об'єктам, по усьому тому, що у них працює на удари по Україні. Наша влучність має значення і повинна псувати їм не тільки настрій у Москві, але й реальні показники військового виробництва, забезпечення армії, стратегічного потенціалу.
Я дякую всім нашим воїнам та компаніям, які це забезпечують. Вдячний усім воїнам за стійкість. Найбільш жорстко, інтенсивно бойові дії тривають на Покровському напрямку, також в районах Курської операції, також в прикордонні Сумської області, всюди. Російська тактика одна. Вони не рахують втрати і намагаються просуватись, штурмують наші українські позиції і хоч метр, хоч щось хочуть отримати. Але цей їхній потенціал все ж не безкінечний. І тому певний рівень російських втрат, наша активність мають стримати і стримують російське просування. Кожен наш підрозділ, який успішно виконує завдання на своєму напрямку, береже всю державу. Покровський напрямок, сто сімнадцята окрема важка механізована бригада і сімдесят друга окрема механізована. Дякую, воїни, за вашу силу. Курський напрямок, сорок сьома окрема механізована бригада і вісімдесята окрема бригада Д Ш В. Дякую. І кожен наш підрозділ на Сумщині, на Харківщині, всі, хто захищає українське прикордоння, робить це результативно. Дякую вам. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І чомусь мені відразу відрезонувало, пам'ятаєте, вчорашнє фото, яке, напевно, не бачив тільки той, хто або не міг, або не хотів бачити, один з наших полонених, який вийшов з полону, і йому вурдалаки чи то ви на животі напис «Слава Росії». Ну, тобто, як, як резонує, коли та ж сама <clears throat> представники російської нації, вони е, жахаються від гасла «Слава Україні», як е, від чогось страшного. Але при тому от роблять таке з нашими бійцями. Тобто просто міняємо Україну на Росію, і це вже типу класне патріотичне гасло. Нація хворих людей. Але, на жаль, маємо те, що маємо, знову ж таки. Ну і далі поговоримо якраз про ту легендарну операцію «Павутина», яка без сумніву є реальною військовою спецоперацією та, без сумніву, вже стала легендарною за годину після того, як була здійснена. Журналісти Сі Ен Ен оцінили можливості Путіна для так званої ответки, ну тобто удару у відповідь. Організація масштабної відповіді на операцію «Павутина» була б схожа на визнання того, що Україна завдала серйозного удару по Росії, а от цього Кремль намагається уникнути, у них це вигадала НАТО, це взагалі, може, і не існувало тих дронів, може, і літаків тих не було, все бреше українська пропаганда і так далі.
Але після атаки українських безпілотників на російські аеродроми і знищення безлічі бомбардувальників, українці готувалися до відповідних дій Москви. Однак, як пише Сі Ен Ен, поки що відповідь Росії лише викликає запитання щодо здатності Путіна загострити війну і домогтися відплати. Аналітики вважають, що причиною тому є кілька обмежень, найперше політичне. Організація масштабної відповіді на павутину була б фактично визнанням того, що Україна завдала серйозного удару по Росії, враження якого Кремль намагається уникнути. Про це говорить Катерина Степаненко, аналітикиня Інституту вивчення війни. Ну і Путін також має певні матеріальні обмеження. Відповідь Росії обмежена кількістю сили, яку вона постійно використовує, сказав Уільям Альберт, колишній співробітник НАТО з контролю над озброєннями, а тепер він працює в аналітичному центрі Stimson Center. Також деякі російські блогери, як ми про це вже говорили, це було цілком очевидно, чого тільки блогери, он виродок Мединський це все підтверджував, закликали завдати удару з використанням балістичної ракети типу «Орешник». І, власне, Путін часто ним погрожує, але, на щастя, поки що був тільки так званий пробний пуск, який стався, пам'ятаєте, боюся помилитися, в листопаді, здається, минулого року. Прилетіло по Дніпру, залякало, так, виглядало видовищно, терористам теж тільки цього треба, але, на щастя, без бойової частини. Що ще сказали журналістам Сі Ен Ен різні коментатори? Орешник дійсно призначений для певного типу цілей. Він не такий точний. І це не знищувач бункерів, як сказав Сі Ен Ен. Власне, цей самий, а, сказав ні, інший аналітик, аналітик Марк Галеотті. А, що він ще сказав? Якщо ви збираєтеся її розгорнути, ви хочете, щоб у неї була мета, яка гідна назви. Однією з цілей може бути, наприклад, Служба безпеки України. Але це не те, що можна зробити швидко, сказав спікер журналістам. У певному сенсі Путін уже використав більшу частину наявних у його розпорядженні важелів ескалації, а це означає, що в нього немає можливості для чіткого покарання. Ну і, власне, детальніше там можна знайти переклад цієї статті та ознайомитися, щоб не розтягувати. Зрозуміло, що там Путін ескалує на фронті, Путін робить різні такі кроки. Бачимо, що його стратегія доволі показово примітивна. Бити винятково по цивільних об'єктах, десь там, можливо, побіжно зачепивши щось військове чи бодай щось транспортне. Цивільні об'єкти, багатоповерхівки, горять автівки, цехи і так далі. Ви це все бачите, на жаль, щоденно. І бачать наші європейські та е, загалом західні партнери, які не поспішають нічого робити. Ну, але тим не менше, знову ж таки, Дружні до Сил оборони України дрони, про які ми вже говорили, летять собі потихесеньку на Росію. Згадували про Татарстан, згадували про Ленобласть Російської Федерації, згадували також днями про ураження іскандерів, пускових установок, які тероризують Україну. Ну і про це говорить військовий оглядач, а нині військовослужбовець Олександр Мусієнко. Давайте послухаємо його пряму мову.
Близько чотирьохсот Б П Л А різних типів полетіло на Росію в різну, в різні області: Брянську, Липецьку, Московську, Орловську, там великий перелік, куди ці дрони полетіли, і місцева влада, губернатори, там начальство їхнє обласне, регіональне повідомляло про те, що летять дрони. І це дуже добра тенденція, тобто ми не чекаємо. Ви запускаєте по нас шахеди, ну значить по вас будуть летіти наші дрони у великій кількості, і не розслабляйтеся. Це перше. Друге. Був здійснений повторний удар по місцях дислокації, базування безпосередньо, навіть не дислокації, а базування на той момент двадцять шостої ракетної бригади російських військ. Ракети типу «Іскандер», балістичні ракети, які були скеровані на Чернігів, на Суми, на Київ. І таким чином вдалося запобігти застосуванню цих ракетних комплексів. Було це зроблено напередодні, безпосередньо вночі з п'ятого на шосте червня. Відео і світлини вже є в соцмережах, це вражає. Масштабна пожежа і детонація саме боєкомплекту, тобто детонація саме ракет. Це результати успішної бойової роботи. Тобто двічі було уражено комплекси «Іскандер», буквально протягом четвертого тире, ну, скажімо, шостого, тому що формально це вже в ніч з п'ятого на шосте червня. І ми бачимо результати, що це так само дало можливість зменшити потенціал ворога для застосування ракет і для проведення атаки. Адже на е, «Іскандери» Росія дуже розраховує.